Nissan Navara, дві тисячі восьмий рік. Не працює моторчик печки. Йдемо в салон. Включаємо запалення. Включаємо вентилятор печки на максимум. Слухаємо. І нічого не чуємо. Вентилятор не працює. Одразу перевірили моторчик, він справний, але на нього не приходить живлення. Тож починаємо пошук із реле та запобіжників.
Ось розібрали тут усе.
Пішли по ланцюжку від блока запобіжників і знайшли реле печки. Ось воно. Отаке страшне. Схоже, печка вже давно не працює.
Так, подаємо живлення. І у нас вентилятор вмикається.
Міняємо піни та ставимо нову колодку. Також встановлюємо нове реле.
Так, все змотали, ставимо релюху.
Підключаємо акумулятор. Знову йдемо в салон перевіряти печку. Включаємо запалення. Виставляємо печку на максимум і слухаємо. Вентилятор запрацював. Далі все збираємо на місце і відпускаємо машину.